Хочеться подякувати всім моїм замовникам, яким я раніше робив ремонт, шпаклював, фарбував, тобто я таким займаюся, шпакльовкою і покраскою, що вони рекомендують мене іншим людям. Це Діана, я їй робив років чотири тому ремонт його, і зараз вона до мене набрала на той номер, яким я вже не користуюся вже років три чи чотири, ну просто він там є в телефоні, але я його не користуюсь їм. І набрала на цей номер її знайома, який ми робили шпакльовку. Я навіть не знав, що це Діана порекомендувала, щоб ми там робили шпакльовку. І сьогодні також вона набрала і сказала, мені треба поклеїти шпалери і укласти ламінат. Я зараз трохи зайнятий, тому віддав цей, це замовлення своєму брату. Він там буде сьогодні клеїти шпалери і ламінат укладувати. Ну, коротше, цим всім буде займатися. Що замовники, яким ти хорошо зробив, завжди тебе будуть рекомендувати, і все буде в тебе добре з грошами і з, і з замовленнями. І також хочеться подякувати Тетяні, яка також порекомендувала мене. Я її робив роки два назад, таунхаус також, в Ірпіні біля базара, там недалечко. І вона також порекомендувала мене своїй знайомій, якій треба також зробити таунхаус. Але в неї там трішки складніше, їй треба і штукатур, і електрик, і сантехнік, і ці всі люди в мене є знайомі, які е, якісно вам виконують роботу і в срок. І там без усіх націнок, там сьогодні одна ціна, завтра друга ціна, все це узгоджується зразу, і ціна залишається така, як при першій домовленості. Вот. Якщо вам треба штукатури, електрики, сантехніки, звертайтеся. Е, але доведеться трішки почекати. Якщо ви хочете зробити добре і щоб воно у вас служив, цей ремонт, то краще почекати е, хорошого майстра. От, це буде дорожче, але ви будете впевнені в тому, що у вас виконано все буде якісно. Так, і ще раз дякую всім замовникам, які зі мною співпрацювали. Дякую.